Криптовалюти змінили світ фінансів, і серед тих, хто стоїть за цими змінами, українська компанія WhiteBIT. Як невеликий стартап з України перетворився на одну з найбільших криптобірж Європи. Сьогодні ви дізнаєтесь про шлях WhiteBIT від перших кліків до мільйонів користувачів, про виклики війни та секрети їхнього успіху. Лайкайте, підписуйтесь, поїхали! 2018 рік. Криптовалютний бум на піку, але в Україні ринок ще майже не розвинений. Саме тоді з'являється WhiteBIT. Засновники, група ентузіастів з Харкова, вирішили створити платформу, яка буде зрозумілою, безпечною та доступною для кожного. Назва White – білий символізує прозорість, а Bit – це натяк на біти та крипту. Спочатку команда працювала в маленькому офісі, але вже за рік їхній сайт обслуговував тисячі користувачів з України та Європи. До 2020 року WhiteBIT входить до ТОП-30 криптобірж світу за обсягами торгів. Що допомогло? По-перше, акцент на безпеку, двофакторна аутентифікація, холодні гаманці для зберігання коштів. По-друге, підтримка української гривні. Це зробило платформу зручною для місцевих користувачів. А ще WhiteBIT постійно додавав нові токени від Bitcoin і Ethereum до менш відомих альткоїнів. У 2021 році кількість користувачів перевалила за 2 мільйони, але шлях до успіху ніколи не був легким. Під час пандемії 2020 року команда перейшла на віддалену роботу, але це не зупинило розвиток. А потім, 24 лютого 2022 року, повномасштабна війна в Україні. WhiteBIT не лише зберіг роботу, але й активно підтримав країну. Мільйони гривень на армію, волонтерські поставки, безкоштовні курси для біженців. Це показало, бізнес може бути не лише про прибуток, але й про соціальну відповідальність. Сьогодні WhiteBIT – це не просто біржа. Тут можна купувати NFT, заробляти на стейкінгу, торгувати ф'ючерсами. У 2023 році вони запустили власний токен WBT, який дає користувачам ексклюзивні переваги. А ще компанія інвестує в освіту, безкоштовні вебінари, гайди для новачків. Що далі? Засновники кажуть, мета – стати глобальним гравцем, зберігаючи українську ідентичність. WhiteBIT довів, що український бізнес може конкурувати на світовому рівні. Від скромного стартапу до мільйонної аудиторії – це історія про віру в технології, працю та любов до своєї справи. А ви користувалися WhiteBIT? Пишіть у коментах. Також обов'язково заходьте до нашого телеграм-каналу, там ще більше цікавинок про бізнес, фінанси та історії успіху. Посилання в описі. Дякую, що дивились.
Золоту. І через 20 років Я вам можу сказати, що діти, які зараз виросли з айпадами в руках, які з дитинства знають, що таке там Roblox, метавсесвіт і так далі, ви ніяким чином не зможете зробити так, щоб вони відкладали гроші в золотих злитках чи в золотих зубах. Це неможливо <laughs> абсолютно. І для них буде новий стандарт. І ці люди будуть стояти як голови в міжнародних фондах, компаніях, банках і так далі. Ось ця вся молодь, вона ж прийде до того. Це нам ще відклалося від батьків, від бабусі там, і так далі, що там золото – це золото. І ти такий, навіть розмірковуючи про біткоін, все одно ні-ні, та якусь там цепочку придбав. Знаєте? Але у нового покоління цього вже не буде.
Давайте.